Пластир LifeWave X тридцять дев'ять для цілісного здоров'я, збільшення сили, покращення регенеративних процесів, підвищення життєвого тонусу. Життя, сповнене можливостей, не має терміну придатності. Ми всі створені для неймовірних речей. Життя нашими пристрастями, підкорення вершин, великих хвиль. З часом наше тіло починає показувати ознаки старіння. Знижується рівень енергії, змінюються режими сну, а відновлення сповільнюється. Але наше тіло – це шедевр дизайну, здатний відновитися краще, ніж будь-коли. З ікс тридцять дев'ять ми досягли чогось надзвичайного у сфері здоров'я і регенеративної науки. Використовуючи унікальну запатентовану технологію LifeWave, ікс тридцять дев'ять використовує світло для підвищення рівня мідного пептиду, відомого своєю підтримкою загального здоров'я. На відміну від традиційної світлотерапії, яка вимагає зовнішніх джерел світла, ікс тридцять дев'ять використовує власне інфрачервоне світло для тіла для природнього підвищення життєвої сили, посилюючи природний потік енергії організму для посилення м'язевої сили, стимуляції процесів відновлення та підвищення енергетичного потенціалу організму. Простота доступного неінвазивного, нетрансдермального пластиря. З віком рівень цих життєво важливих елементів, пов'язаних із здоров'ям і довголіттям, починає знижуватися. LifeWave інвестувала десять років у дослідження стовбурових клітин, результатом яких стало понад сімдесят патентів. ікс тридцять дев'ять було створено, щоб надати людям продукт, який може підтримувати здоров'я абсолютно новим способом, підтримуючи здорові клітини за допомогою світлової технології. Стати потужним легше, ніж ти думаєш. Використовуй природній потенціал свого тіла, щоб підтримувати енергію молодості і життєву силу. Адже життя проходить швидко. Живи довго, живи добре, живи молодо. Будь світлом з LifeWave ікс тридцять дев'ять.